Всім великий привіт! Сьогодні пропоную рецепт ну дуже смачних консервованих помідорів. У мене баночки півтора літрові, я їх попередньо помила. І в кожну баночку викладаю по гілочці базиліку та по три-чотири зубчика чесника. Базилік можете взяти чи то фіолетовий, чи то зелененький, як бачите, в мене є і такий, і такий. Тут немає різниці. Головне не додавати більше ніяких приправ, зелені, ні лаврушки, ні чорного перцю, ні духмяного, ні укропчика, нічого, лише гілочку базиліку та чесничок. Ну і, звичайно, помідори. Помідори, як бачите, я ті, що більші, зрізаю краєчок біля хвостика і викладаю в баночки. І також в мене ось такі маленькі чері помідорчики, я з них вже нічого не зрізаю, просто викладаю у баночки. Так як помідори буду готувати без стерилізації, тому у мене вже паралельно закипіла вода, заливаю крутим кип'ятком помідори та залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім я цю водичку зливаю в каструлю, з неї буду готувати маринад, а іншим кип'ятком заливаю другий раз помідори більші. Та також залишаю на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Чері я вже другий раз кип'ятком не заливаю. І в цей час можна готувати маринад. У мене рецепт іде із розрахунку на один трьохлітровий бутель, на одну трьохлітрову банку, шість столових ложок цукру та півтори столової ложки солі. І у кожен бутель потрібно влити сто мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Ну, а так як у мене баночки півтора літрові, тому я в кожну баночку вливаю по п'ятдесят мілілітрів оцту. А маринад я вже, звичайно, цукор та сіль множила на три, додавала до водички, яку ми злили. Ось такий рецепт для вашої зручності я ще вам напишу в описі під відео і додам, напевне, в кінці відео. І все заливаємо маринадом всі баночки, всі помідори, закриваємо кришками, я завжди перевертаю, закутуємо добре і залишаємо до повного охолодження. І ось такі чудові помідори у нас виходять. Повірте, вони дуже смачні, не залишиться жодної у вас баночки, тому готуйте та смакуйте.